Зовсім нещодавно у вас розпочалася футбольна відпустка. Були на концерті «Кварталу», тепер ось на бокс прийшли.
Класно у нас вийшло, що ми буквально на днях вилітаємо в теплі краї, трошки треба відпочити, адже, скажімо так, важкий в емоційному плані був у нас сезон.
Куди збираєтеся на відпочинок?
Ми збираємося в Дубаї.
Усі українські футболісти діляться на дві категорії: ті, хто відпочиває у Дубаї, і ті, хто летить далі, відпочиває на Мальдівах. Зустрічаєтеся на місці відпочинку з колегами по футбольному клубу, по збірній?
Ну, десь можемо сім'ями повечеряти, зібратися в плані розумного, без фанатизму, скажімо так.
Ну, давай знайомитися з молодшим Федецьким. Мене звуть Катя.
А я Адріан.
Дуже приємно. На честь когось називали?
Ну, ви знаєте, ми так з дружиною трошки сперечалися на, на, на рахунок ім'я, ну, це якби моя думка була, і, звичайно, Юля підтримала. Саме головне, ми боролися, щоб, скажімо, в хорошому розумінні, щоб був перший хлопчик, адже має бути на майбутнє, дай Бог, сестричка, і має бути перший, має братик захищати сестричку.
То вже плануєте і сестричку.
Поки ні.
Я, я да. Я да.
Я теж. Братика.
Я так розумію, що всі планують, крім мами.
Мама знає в останню чергу на все.
Що тобі більше подобається дивитися? Футбол, коли тато грає, чи коли чужі дяді на ринзі б'ються?
Коли тато в футбол грає.
Тато твій улюблений футболіст?
Да.
На другому місці хто?
Канопа.
Коноплянка на другому місці.
Тато виграв Коноплянки дуель, раніше був Коноплянка на першому, але тато трошки додав, сцепив зуби і обійшов.
Перегнав, коли ви грали з цими, як там?
Коли зі Словенією грали, коли здобули путівку на Євро.
Да. Тоді ти перегнав канопу.
Власне, з вами ми вперше бачимося. Чим займаєтеся?
Свій час вільний приділяю своїм мужчинам. Займаюся чим? Я навчаюся зараз в аспірантурі. Другий курс вже закінчую, пишу дисертацію.
Яку, яку освіту ви здобуваєте?
Романо-германська філологія, викладач англійської мови.